Ви знаєте, це така унікальна історія, коли збираються багато лідерок одночасно, які працюють в різних сферах, тому що сьогодні під час жіночого конгресу ми говорили не лише про політичну історію жінок в Україні, але і про те, наскільки просто чи не просто працювати жінкам сьогодні під час війни, і що очікують, які очікування від жінок. Тому що якщо раніше під час засідань жіночого конгресу в більшій мірі наш фокус був на тому, як здобути політичну квоту, як забезпечити рівність представництва жінок в політиці та на владних посадах, так? Коли ми вже дійдемо до гендерної рівності, то сьогодні більшу частину часу ми розмовляли про те, наскільки суспільство по-іншому почало оцінювати історію українських жінок, тому що п'ятдесят шість відсотків населення України – це жінки, про це варто пам'ятати. Більшість виборчинь все ж таки в Україні, ніж виборців, і тому ми
Так.